Привіт, я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про замах, який упродовж Великої війни росіяни готували проти президента Зеленського. Таких, якщо вірити біографу Джозефа Байдена Крісу Віплу, було 12. Вперше про плани росіян Зеленському розповів директор ЦРУ Вільям Бернс. Напередодні повномасштабного вторгнення він приїхав до президента України і виклав перед ним усі карти Путіна. Бернс був відвертим: «Пане президенте, вас хочуть вбити». Шеф Центрального розвідувального управління передав Зеленському інформацію, якою володіли американські спецслужби. Кріс Віппл твердить, український лідер був приголомшений почутим. Саме ці дані, за словами біографа Байдена, допомогли запобігти як мінімум двом замахам на Зеленського. У лютому 22-го Кремль відправив до України дві групи вбивць, перед якими було поставлене завдання – ліквідувати президента України. До першої групи входили найманці із приватної військової компанії «Вагнер», до другої – чеченські спецназівці. Як твердить британське видання The Times, вагнерівці при спробі організувати замах на Зеленського 24 лютого 22-го зазнали значних втрат. Джерела британського видання кажуть, що підлеглі Пригожина були налякані тим, як добре була поінформована про їхні дії Служба безпеки Зеленського. Два дні по тому, 26 лютого 22-го, було зірвано ще один замах на Зеленського. Українські силовики ліквідували під Києвом групу кадирівців. Про них, як твердив тогочасний секретар РНБО Олексій Данилов, українців попередили джерела з російських спецслужб. Вони розповіли про те, що 2 лютого 22-го Володимир Путін доручив керівнику Чечні Рамзану Кадирову організувати вбивство Зеленського.
И я хочу сказать украинскому народу, клоун Зеленский, он обманывает вас, оскорбляющий он чеченцев, россиян, он. Наоборот, выходите и скажите своему президенту пока.
У березні того ж таки року у пресу потрапили фрагменти переговорів Кадирова із керівником операції Даніїлом Мартиновим.
Шеф, переброску осуществили, все прошло без происшествий. Колонна, конечно, сегодня была мощнейшая. Сегодня, кроме всех наших подразделений, всех наших парней, у нас с нами двигались и все приданные силы. Это и СОБРы, и ОМОНы, и войсковые составляющие. У нас колонна составляла сегодня более 500 единиц техники бронированной.
Приветствуем, Владимир Васильевич. Хвала Аллаху, что вы нормально доехали.
Дай Аллах, чтобы строительство и стройка закончилась удачно.
Командиром ударної групи був Магомед Тушаєв, кадирівський генерал і командир батальйону «Північ». Другий батальйон «Південь» очолював Хусейн Межидов. Ці двоє мали керувати бойовою частиною замаху, а Мартинов відповідав за планування та загальну організацію. До України кадирівці рухались колоною з боку Білорусі. Вже перед Києвом вони розділились на кілька частин. 26 лютого 22-го в районі аеропорту в Гостомелі Збройні сили України знищили угруповання, яким командував Тушаєв. Через день, 27 лютого, у Бучі українці розгромили ще одну колону бронетехніки, а вже наступного дня поблизу Макарова за 30 кілометрів від Києва горіла третя колона. Екс-прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет стверджує, що на початку Великої війни з Україною Путін обіцяв йому не вбивати Зеленського. Було це у березні 22-го під час візиту Беннета до Москви. За словами Беннета, він поставив пряме запитання кремлівському диктатору про можливе вбивство президента України. Путін, за його словами, відповів: «Я не збираюся вбивати Зеленського». Беннет наполіг на тому, щоб російський президент дав йому своє слово, і Путін повторив, що цього не робитиме. Після цієї зустрічі екс-прем'єр Ізраїлю, як він сам стверджує, зателефонував Зеленському, який на той час ховався у таємному бункері, і повідомив, що тому нічого не загрожує. За кілька годин президент України опублікував відео зі свого офісу, сказав Беннет. У листопаді 23-го в інтерв'ю британському виданню The Sun Зеленський зізнався, що перший замах викликав у нього паніку, а решта були не такими страшними. Перший дуже цікавий – це ковід. Люди не знають, що з цим робити, і це видається дуже страшним. А потім просто розвідка ділиться з вами деталями, що ще одна група прибула в Україну, щоб спробувати це зробити, розповів британським журналістам Зеленський. У березні 24-го, посилаючись на дані українських спецслужб, президент України заявив, що на нього вчиняли замах як мінімум 10 разів. Про це Зеленський згадав в інтерв'ю італійському телеканалу «Рай 1», коментуючи ракетний удар росіян по Одесі під час візиту до міста Зеленського і прем'єр-міністра Греції. Тоді балістична ракета впала за 300-400 метрів від лідерів України та Греції. Зеленський не дав однозначної відповіді журналістам на запитання, по кому саме били 6 березня 24-го росіяни. За місяць, у квітні 24-го, у Польщі було затримано громадянина цієї держави. Операцію провели спільно СБУ, Офіс Генерального прокурора України та органи правопорядку Польщі. Затриманому було висунуто підозру у співпраці з воєнною розвідкою Росії та підготовці ймовірного замаху на Зеленського під час його перебування на території Польщі.
Затриманий збирав і передав до Москви інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонька. Це мало серед іншого допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на президента України. У травні 24-го Служба безпеки України повідомила, що контррозвідка та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ Росії із ліквідації президента Зеленського, голови СБУ Василя Малюка та начальника ГУР Міноборони Кирила Буданова. Тоді затримали двох полковників управління державної охорони, яке забезпечує охорону високопосадовців.
До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського.
Вони, за даними слідства, зливали секретну інформацію до Москви. Одним із завдань полковників УДО був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом його вбити. Вбивство Зеленського, за словами Василя Малюка, мало стати подарунком Путіну до дня інаугурації. Цілком очевидно, що Путін хотів та й хоче вбити Зеленського, як і кожного з нас. Щодня, щогодини, щохвилини. Маніяк прагне нашої крові і капітуляції України. А відтак, заради досягнення своєї мети ліквідації вищого військово-політичного керівництва української держави, він не перед чим не зупиниться. Пам'ятаймо про це. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та ставайте спонсорами мого YouTube каналу. Все буде Україна!